Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Наближається Великдень і всі ми шукаємо рецепт ідеальної паски. Я теж запланувала познайомити вас із безліччю рецептів і на дріжджах, і без дріжджів, і дуже-дуже оригінальних. Сьогодні я почну вас знайомити з традиційною великодньою паскою в кето-версії без цукру та борошна. Рецепт гідний, тому давайте приготуємо разом.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
В окремій мисці змішуємо сухі інгредієнти: 110 г мигдалевого борошна, 42 г кокосового борошна, 90 г пудри еритрита, дрібка солі та щепотка соди, 1 чайна ложка розпушувача і дрібка ксантанової камеді. Без неї можна обійтися, але саме вона надасть нам структури паски. Розмішуємо лопаткою сухі інгредієнти та відставляємо в сторону.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two.
У глибокій мисці змішуємо 50 г розм'якшеного вершкового масла і 100 г вершкового сиру, який ми попередньо на 30 секунд поставили в мікрохвильовку. Я взяла Філадельфію, але можна замінити на маскарпоне або взагалі використовувати більш бюджетні варіанти. Вбити в суміш 3 яйця по одному. Після кожного яйця добре перемішувати. Потім вводимо борошняну суміш у масляну в два етапи. На кожному етапі дуже важливо гарно перемішувати. У самому кінці вилити 100 мл жирних вершків від 30%. Маса має бути не рідкою, але й не супергустою. До речі, вершків може піти трохи менше. Якщо вам здається, що тісто зарідке, то можна додати трохи кокосового борошна. Я використовую силіконову форму для паски, наповнюю її і стукаю по столу, щоб випустити непотрібне повітря.
Our hearts beat To the city streets, we began to feel the fire.
Ставлю в розігріту до 220 градусів духовку на 40 хвилин. Верх буде горіти, тому через 10 хвилин накрийте фольгою. А через 40 хвилин зменшуємо температуру на 100 градусів і печемо ще близько години. Готовність обов'язково перевіряйте за своєю духовкою. І фольгу весь час випікання я не прибирала. Даємо охолонути у формі, а потім легко дістаємо із силіконової форми. Глазур 30 г пудри еритриту і 30 г лимонного соку.
We're gonna be two hearts running wild.
Покриваємо паску і прикрашаємо за бажанням.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
Красунчик у нас вийшов. Тут близько 300 калорій і 9 грамів вуглеводів. Ззовні не відрізняється від класичної паски, всередині м'яка і волога, а головне дуже корисна. Сподіваюся, ви приготуєте, а мені обов'язково поставите лайк і напишете коментар. Давайте разом підтримувати нашу українську спільноту, бо зараз це найважливіше. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!
We're gonna be two hearts running wild.